Шосткинська дитячо-юнацька спортивна школа «Барса» тріумфально завершила сезон великого хокею на траві. З 24 по 26 жовтня у Вінниці на чемпіонаті України серед юнаків U-17 команда виборола срібні нагороди, підтвердивши високий рівень підготовки місцевих спортсменів. У номінації «Кращий захисник» визнано Назара Батеху.
За останній місяць ми виїхали на три чемпіонати України. Це була вікова категорія Ю-13, Ю-15 і Ю-17. Спочатку ми грали в Закарпатті, в місті Перечин, де приймали участь категорія Ю-13 і Ю-15. І на цих обох змаганнях ми зайняли друге місце, стали срібними призерами чемпіонату України. Завершували сезон великого хокею. Великий хокей – це хокей на траві. Категорія Ю-17. Також в цій категорії ми зайняли друге місце і стали срібними призерами чемпіонату України.
Тренер пояснює, чому цьогоріч команді U-17 трохи не вистачило до золота.
Що хочеться відмітити, на останніх двох змаганнях ми налаштовувалися на те, щоб стати чемпіонами України, але трошечки нам не вистачило везіння, трошечки не вистачило сил. Особливо в категорії Ю-17, це були юнаки 2008 року народження та молодше. Наші юнаки 2008 року в цьому році закінчили школу, поїхали на навчання за кордон, хтось поступив в військове училище, і залишилось з цієї вікової категорії тільки два чоловіка. Остальні хлопці всі були молодші. І тому трошечки нам не вистачило складу, щоб ми стали чемпіонами України.
Капітан команди Артем Анісімов, який також є кандидатом до юнацької збірної України U-16 та грає за команду майстрів ШВСМ Вінниця, зізнається, що боротьба була напруженою.
Було дуже важко. Ми питалися зайняти як найвище місце, але у нас не вийшло. Зайняли друге місце. Ми питалися, але не вийшло. Тренуватися далі та й перемагати.
Загалом шосткинці за останні місяці взяли участь у декількох чемпіонатах і всюди займали призові місця. Тренер відзначив суттєве покращення результатів у молодших категоріях порівняно з минулим роком.
В категорії Ю-13 ми були треті або четверті, тут покращили. В категорії Ю-15 також покращили, ми там були треті. А в категорії Ю-17 ми трошечки опустились, бо ми були на протязі останніх 3-4 років чемпіонами України в цій віковій категорії.
Наразі шосткинські хокеїсти переходять з великого хокею на траві на відкритому просторі до індор-хокею, тобто хокею в приміщенні.
З січня місяця починаються чемпіонати України по різних вікових категоріях. Починається спочатку категорія Ю-17, потім Ю-15, 14 і так надалі.